Олександр Корх на навчання приїхав з Семенівки. Йому заповнюють документи у кілька етапів і відправляють за військовою формою.
Сто п'ятдесят.
Тут отримує все – від шкарпеток до спального мішка.
Спальник. Взуття, ремінь, шкарпетки, фуфайка і берці.
Все з бірками нове. Військову форму приміряє на себе втретє, бо це треті збори Олександра. Каже, кожного разу отримує нове. У сусідньому приміщенні на два тижні прощається з цивільним одягом. Його складає в пакет і здає на зберігання.
Управління. Управління другої стрілецької роти.
Далі резервістів збирають по ротах і відводять у корпуси. Олександра, як офіцера, поселяють в кімнату для старшого особового складу. Олександр каже, умови кращі за ті, що були у двох попередніх зборах.
В принципе, условия нормальные более-менее. Мы были и в хужих.
У сусідній кімнаті приміряє нову форму колишній атовець Андрій Тищенко. Збирався підписати другий контракт із Збройними силами, а приїхав сюди на навчання.
Нормальні умови. Все чисто, аккуратно, все предоставляется.
Велика кількість особового складу, якого зараз призвали, виявили самі бажання і попросилися пройти ці навчальні збори. Більша частина призваних військовослужбовців мають досвід участі в бойових діях.
Серед понад трьохсот резервістів до десятка жінок. Колишній кабінет з англійської перетворився на тимчасову жіночу спальню.
Зато ми з музикою.
Я кажу, розетки перевірили, усе працює, все добре.
Я з Семенівки, працюю у відділі освіти. Приїхали не відпочивати, а як особисто я, здобути якийсь новий досвід, можливо, набути нові якісь навички. Тому я не розраховую на відпочинок, на дуже гарні санаторні умови.
Валентина Каторжевська також з Семенівки. Вона домогосподарка. Розповідає, на збори хотіла потрапити давно. У неї вдома з чоловіком залишилась трирічна донечка.
Я сама напросилася. Життя буремне, все-таки восьмий рік війни. Всяке може бути, тому ну, треба щось вміти.
З собою у жінок все необхідне.
Нам сказали нічого не брати, тому брала, ну, крім шуруповерта, не брала, брала все. Мотузка сушити, їжа. Половина це, мабуть, якісь е, бинти на про всяк випадок.
Для проведення зборів обрали колишню школу-інтернат, тому що велика ізольована територія, де можна розмістити багато людей.
Розглядалося декілька локацій, але найбільш кращі умови вони дійсно в цьому закладі передбачені.
Перші два дні зборів підуть на прибуття та оформлення всіх резервістів. З третього дня починаються навчання. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.